Канада.
У Калгарі запровадили обов'язкове сканування квитків на платформах CTrain. Із шістнадцятого липня пасажири CTrain зобов'язані сканувати мобільні квитки перед посадкою, як це вже працює в автобусах Калгарі Транзит. На платформах встановили сто дванадцять жовтих валідаторів. За даними міської влади, майже половина дорослих і молоді користувались транспортом без належної оплати. У перший період діятиме пільговий режим без штрафів, щоб люди звикли до нових правил. Після чого розпочнеться контроль. Порушникам загрожує штраф до двохсот п'ятдесяти доларів. Альберта лідирує за рівнем захворюваності на кір у Північній Америці. Лікарі б'ють на сполох. Пік захворюваності припав на фестиваль Калгарі Стампід та сезонні літні табори, що може ще більше погіршити ситуацію. Із березня в Альберті зафіксували тисяча триста чотирнадцять випадків, що при втричі меншій кількості населення робить показник удвічі вищим, ніж в Онтаріо. Для порівняння, у США цього року зареєстрували тисяча двісті вісімдесят вісім випадків кору. Медики закликають до термінового посилення програм вакцинації. Оттава реагує на митні погрози Трампа. Уряд активізує торгівлю поза США. шістнадцятого липня уряд Марка Карні провів позачергове засідання у відповідь на погрози Трампа запровадити з першого серпня тридцятип'ятивідсоткові мита на канадські товари. Прем'єр визнав, що укласти торгову угоду із США без тарифів майже неможливо. І наголосив, Канада підпише лише ту угоду, що відповідає її інтересам. Щоб не загострювати ситуацію, Оттава тимчасово призупинила плани щодо підвищення власних мит. Натомість уряд активізує переговори з іншими ринками, зокрема з Індією та Китаєм.